Біланівський гірничозбагачувальний комбінат надасть кошти на ремонт покрівлі ліцею Нової Галещини. Адже негода й старе покриття даху зробили своє діло й спричинили негативні наслідки.
В цю зиму у нас трапилася трагедія. Затік потолок, протекла криша і, відповідно, був я вимушений призупинити навчальний освітній процес на певний день до того моменту, коли ми забезпечили безпеку всіх учасників освітнього процесу. Що трапилося, це надмірні коливання температури. Це було холодно, потім тепло. Відповідно, сніг, який лежав на, на покрівлі, почав розставати, потім замерзати, відповідно, почав підривати м'яку покрівлю. І, звісно, що це вода, і вона знайшла собі вихід, вихід в класні кімнати, в коридори.
Пошкоджено підвісну стелю Армстронг й електропроводку. дві тисячі дев'ятнадцятого року капітальний ремонт стелі й освітлення в ліцеї також було виконано коштом Біланівського Г З К.
Дуже прикро, що так сталося, але це ми не могли цього передбачити, тому знову ж таки ми звертаємося до Біланівського гірничо-збагачувального комбінату за допомогою, в надії на те, що вони нам допоможуть цій біді нашій. Все воно відпадає, відповідно, і сюди оце ж вода затікає. Ось уже бетон, ось уже лопнуло, зіграло, і все ж оце вже сюди тече.
Останнього разу покрівлю в ліцеї Новогалещинської громади ремонтували дві тисячі шостого року. Наразі власними силами й місцевим коштом адміністрації навчального закладу і керівництво громади не впоратися. Тож вкотре по допомогу звернулися до партнерів громади – підприємства компанії «Ferrexpo».
Це не перший проєкт, який відбувається в нашій громаді. Тому ми дуже вдячні спонсорам фонду Біланівському Г З К, директору Біланівського Г З К Хімічу Юрію Віталійовичу за те, що навіть в таких складних, скрутних умовах він допомагає нашій громаді.